Христів помирала любов, смерть завзято плескала в долоні, там стікала струмочками кров, і терновий бінок в'ївся в скроні. Скільки мук і знущання вона перенесла в страшні ті години. За спасіння висока ціна була сплачена там Божим сином. То за гріх мій тяжкий на Христі помирав мій Спаситель у муках. Я стояла з юрбою тоді, І як вбивалися цвяхи у руки. Я кричала в той час, розіпни, я страждання йому завдавала, бо в підступних руках сатани. В його владі тоді пробувала, він дивився на мене з Христа, в тих очах було стільки любові, шепотіли засохлі вуста і в тій тихій душевній розмові вчула враз своє власне ім'я. Ти моя найцінніша дитина, дуже сильно люблю тебе я І промачаю тобі всі провини. Серце стиснулось, відчай душив, гіркі сльози з очей покотились. Ну за що ти мене полюбив? Я ж тобі стільки болю вчинила, і, схилившись в тумиць каяття, я до ніг тих розп'ятих припала. З того часу змінилось життя, як любов його дивно пізнала. Та любов в моїм серці горить. Я дочка всемогутнього Бога. Все життя йому хочу служити. З ним чекає мене перемога. Слава Богу.